Для початку, що ми власне рекламуємо? Inzhur – це фонди спільного інвестування. Переважно в комерційну нерухомість, не тільки в неї, але переважно. Це база. Логіка така. Всі скинулись, за ці гроші побудували будинок, здали в оренду якомусь супермаркету чи ресторану, і всі отримують дохід пропорційно тому, скільки скинулись. Зараз Inzhur – це понад двадцять двадцять одну тисячу інвесторів, купа реалізованих проєктів і майже ярд виплачених дивідендів. І далі я в теорії мав би говорити, що Inzhur там щорічно проходить аудит від Deloitte, є членом Національної американської асоціації інвестфондів, Європейської асоціації і так далі, але впевнений, що в обох асоціаціях дофіга членів. Натомість Inzhur – це єдиний інвестиційний проект, який ми колись брались рекламувати. А просто тому, що вони єдині, в підходах яких я впевнений.